Друзі, вітання! Як завжди, інформую про дуже актуальні чи законопроекти, чи ініціативи, які виходять від Кабміну, для того, щоб ви знали, що відбувається, що готується, і саме головне, мали можливість аналізувати і формувати своє ставлення до тих рішень, які пропонують центральні органи державної влади. Сьогодні хочу вам детальніше розказати про такий цікавий документ, який називається «Бюджетна декларація на 25-27 роки». Що це за документ? Оскільки Україна в рамках євроінтеграції зараз після паузи ковідної і через повномасштабне вторгнення кацапів на нашу територію припинила здійснювати середньострокове планування своїх бюджетів, як було на центральному, так і на місцевому рівнях. Зараз ця опція відновлюється і, відповідно, на основі цих макрофінансових прогнозів, які робляться на найближчі 3 роки, уряд прийняв постанову номер 751, це відбулося в кінці червня, якою схвалив так звану бюджетну декларацію і дав прогнози економічні на наступні 3 роки, з 25 по 27 рік. Коли я ознайомився з текстом цієї бюджетної декларації, то дуже багато речей мене відверто шокували. Я зараз хочу вам по пунктах розповісти, про що там іде мова. Основні положення. Почнемо з того, що відповідно до цього документу уряд вважає, що 25-й рік не буде активних бойових дій, тому що всі цифри, які там зазначені, свідчать про те, що буде зменшуватися фінансування на сили безпеки і оборони, на наших військових, буде збільшуватися витрати, в тому числі капітальні, на інші статті витрат, які зараз не є пріоритетні і не відносяться до нашої обороноздатності. І, в принципі, складається таке враження, що уряд уже у 25-му році у війні переміг. Про що мова? Ну, по-перше, дуже оптимістичні прогнози стосовно наших економічних показників, наприклад, по зростанню ВВП. Якщо у 2025 році прогноз на рівні зростання 2,7%, плюс-мінус це ще може бути, хоча я скажу, що навіть цього року прогноз по рівню росту ВВП не справджується, то, наприклад, на 27 рік уряд пропонує 6,2% зростання ВВП. Ну, це дуже оптимістичний прогноз, дай Бог, щоб так було, але, чесно кажучи, треба виходити з реальності. Курс гривні. Ми бачимо, що зараз вже відбувається девальвація гривні по відношенню до долара, і уряд закладає на 25-й рік середній курс долара на рівні 45 гривень. На наступні 26-27 роки закладає курс на рівні 46,5 гривні за 1 долар. Тобто це відобразиться в тому числі і на рівню цін на товари і послуги. Це треба також розуміти.
Шок у мене викликали цифри по соцвиплатах і зарплатах. Тобто, з одної сторони, уряд каже, буде зростати ВВП, буде зростати курс долара, буде там інші показники зростати, в тому числі на статті витрат. А по соцвиплатах і по зарплатах уряд пропонує на наступні 3 роки цифри не змінювати. Для прикладу, мінімальна заробітна плата зараз складає 8 тисяч гривень, вона залишається без змін на всі наступні 3 роки. Прожитковий мінімум мінімальний, який зараз складає 3028 гривень для працездатної особи, без змін на 3 роки. Про індексацію пенсії, в принципі, про пенсії в документі взагалі мова не йде. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що певна індексація у березні кожного року, як це відбувається, все-таки відбудеться, незначна, на якийсь там маленький відсоток. Але, тим не менш, соцвиплати і соцпоказники уряд пропонує залишити на 3 роки без змін. Витрати на оборону зменшуються. Якщо у 2025 році будуть заплановані згідно бюджетної декларації 2,2 трильйони гривень, то в наступних двох роках воно буде зменшуватися до 1,6 і 1,5 трильйонів гривень. Тобто це означає, що уряд вважає, що в наступних роках не треба буде віддавати стільки коштів, як це відбувається зараз на сектор безпеки і оборони, на нашу обороноздатність, очевидно натякаючи, що не буде активної фази збройної агресії і протистояння з терористичними військами Росії. Військовослужбовцям теж не пропонується збільшувати мінімальне забезпечення, яке зараз знаходиться на позначці 20 тисяч 130 гривень. Тобто ні у 25-му, ні у 26-му, ні у 27-му, на думку Кабміну, цю цифру змінювати для наших захисників і захисниць не потрібно. По фортифікаціях дуже взагалі дивний абзац і пункт. Мова йде про будівництво фортифікацій, і це правильно, треба укріплювати свої оборонні спроможності, але тільки у Дніпропетровській області. Про інші області, наприклад, там Сумська чи Харківська, чи будь-які інші, у документі мови не йде. Ну, ми на це орієнтуватися, звичайно, не будемо. Верховна Рада, слава Богу, трошки предметніше аналізує ці всі речі, в тому числі і на рівні профільної ТСК, яка зараз досліджує ці питання, куди вже було понад 10 мільярдів гривень діто державних коштів і де ті фортифікації, про які звітували. Але тим не менш, що стосується майбутніх витрат на фортифікації, будемо дуже детально це контролювати і дивитися, тому що бюджетна декларація в урядовому варіанті такого розуміння не дає. Про дрони взагалі мови немає. Тобто про дрони там не згадується від слова зовсім. Рухаємося далі.
Витрати на Центральну виборчу комісію. Відповідно до тексту бюджетної декларації, 25-й рік – це буде рік виборів, тому що аномально збільшується сума витрат на ЦВК у 25-му році, і у 26-му, 27-му вона, звичайно, повертається до звичайної, так як це відбувається зараз. Тобто уряд натякає, що з їхньої точки зору у 25-му році будуть проводитись вибори різного рівня. Власне, до речі, у жовтні наступного року мали би бути проведені місцеві вибори, і зрозуміло, що якщо буде скасовано режим воєнного стану, то мають відбутися і президентські, і парламентські вибори. Тепер ще цікаві речі, які, наприклад, стосуються місцевої влади, органів місцевого самоврядування. Теж шокуючі пропозиції з боку Кабміну. Ну, для прикладу, уряд хоче забрати в органах місцевого самоврядування повністю військове ПДФО. Пам'ятаєте, в 23-му році була війна і ціла, скажімо так, протистояння у сесійній залі Верховної Ради, коли голосувалося про частково забрати у місцевих бюджетів військове ПДФО. Це все-таки закон був проголосований. Ми голосували як команда «Розумної політики» проти цього підходу, тому що це кошти, які могли б спрямовуватися на військові потреби і на підтримку військових підрозділів з боку місцевих бюджетів. Але уряд зараз хоче в принципі забрати це військове ПДФО, і це означає мінус 90 мільярдів гривень щорічно забрати у місцевих бюджетів. Далі вони хочуть ввести реверсну дотацію, тобто близько там понад 200 територіальних громад будуть позбавлені певного дотаційного, скажімо так, ресурсу, який йшов на підтримку військових, освіту, медицину, на різні потреби. Підрахували приблизно, що це мінус 16,5 мільярдів гривень теж забрати у місцевих бюджетів. І відняти 4% частки ПДФО – це втрати для місцевих бюджетів мінус 11 мільярдів. Тобто повна централізація фінансів, повний наступ на спроможності органів місцевого самоврядування. Тобто, з одної сторони, Верховна Рада нещодавно голосує і дає легальне право за закон, щоб місцева влада, місцеві бюджети мали легальне право підтримувати нашу армію і їхнє забезпечення. З іншої сторони, уряд у бюджетній декларації з наступного року пропонує кошти в них забрати. Хочете допомагайте, допомагайте, але невідомо з яких ресурсів, з яких фінансів. Тепер ще цікаві моменти. Попри це все, тобто все росте, ціни, курси валют, військовим нічого не підвищують, зарплати залишають такі самі. На штатну розпис і штатну кількість працівників Офісу президента пропонується в наступному році, в наступних 3 років збільшити на 20%. Тобто на це Ресурс є і невідомо для чого це робиться. На понад 100 з чимось осіб хочуть збільшити штатні можливості Офісу Президента України. Збільшується фінансування на Бюро економічної безпеки, на Рахункову палату, на дороги, на агентство з питань відновлення і розвитку інфраструктури. Закладається додаткове фінансування на будівництво доріг, починаючи з 2025 року у геометричній прогресії. Тобто кожного наступного року цифра капітального ремонту зростає. Аналізуючи це все, я розумію, що ця бюджетна декларація рано чи пізно зайде в стіни парламенту для розгляду в сесійній залі. Категорично за це не збираюся голосувати, як і, власне, мої колеги з команди «Розумної політики». Я знаю, що є вже низка звернень від профільних асоціацій, зокрема від Асоціації міст України, які просять категорично не голосувати і не підтримати урядовий варіант бюджетної декларації, тому що це є наступ на місцеву владу. І я вам скажу, що з такими розрахунками, з такими підходами, ну, Кабмін, я не знаю, куди веде нашу країну, виходячи з цього тексту. Не підвищувати соцвиплати і зарплати, але прогнозувати інфляцію, ріст курсу валют і інші показники, тобто це значить зростання цін на продукти, на послуги різні. Ну, питання, а як уряд бачить купівельну спроможність нашого населення? Чи уряд вважає, що населення саме розбереться, і ми зараз підвищимо тарифи, ми зараз підвищимо податки, ми зараз ще багато що підвищимо і виїдемо на плечах наших громадян і українського бізнесу. Я особливо не побачив тут стимулів для українського бізнесу, до речі. Знаю, що про це постійно говорять, але мало роблять. Я, можливо, трошки так критично це все оцінив, але я вам скажу, я виходжу з реальності. Я прочитав документ і хочу, щоб ви ці всі показники, цифри розуміли, знали і були в курсі того, що уряд пропонує розглядати Верховній Раді і затверджувати. Тому що на основі цієї бюджетної декларації ви ж зрозумієте, що потім буде готуватися проект бюджету на наступний рік. І вийде, як завжди, ініціатива і подача з боку Офісу Президента і Кабміна на Верховну Раду, але винні в цьому будуть депутати. Ми за це голосувати не збираємося. Ми провели детальний аналіз цих показників і вважаємо, що там багато що треба змінювати. Будемо виходити з пропозиціями відповідними, але у такому вигляді, як це бачить в нинішньому стані бюджетну декларацію Кабмін, ми це підтримати не збираємося. Друзі, розказав вам, прохання, коментуйте, кажіть свої думки з цього приводу під цим відео. І прохання також підписуватися на канал, тому що насправді я намагаюся завжди розповідати про актуальні Законопроекти, ініціативи, постанови і давати не тільки свою оцінку, а аргументовано казати, де хороша ініціатива, де правильна ініціатива, де нам допомагає обороноздатності чи, наприклад, підтримці економіки, а де вони відверто шкідливі і небезпечні. Оце якраз той варіант, коли я вважаю, що такий документ буде йти тільки на шкоду нашій державі, і, власне, для цього я вам це і розповідаю. На зв'язку. І дуже добре завжди бути в курсі того, що відбувається в нашій державі.